Доброго дня, мене звати Олена Миколаївна, і ми з вами продовжуємо готуватися до НМТ з математики. Сьогодні ми розглянемо завдання з параметром, яке пропонувалося в домашньому завданні на YouTube-каналі ilearn. Це у нас восьмий вебінар, дев'яте завдання. Давайте дивитися, ми маємо систему двох лінійних рівнянь. Так, і треба, щоб х0 дорівнювало корінь із y0. Давайте дивитися, у відповідь запишіть їх добуток. Так, давайте я перше рівняння помножу на мінус 2. Так, що я буду мати? Мінус 2х додати 2y дорівнює мінус 2а в квадраті, додати 24а мінус 10. Є. Друге, просто переписую. Мінус 24а плюс 1. Давайте додамо обидві частини. Мінус 2х плюс 2х взаємознищуються, 2y мінус 3y це мінус y дорівнює, тут мінус 2а в квадраті, 2а в квадраті взаємознищуються, 24а мінус 24а взаємознищуються, мінус 10 плюс 1, це буде мінус 9. Так, значить, y дорівнює 9. Це y ми знайшли. Щоб знайти x, треба в довільне рівняння замість y підставити дев'яточку, і ми знайдемо x. Так, а давайте знайдемо х. Нам же треба, щоб x, y задовольняли цим рівнянням, значить, можна підставити дев'яточку, знайти х. Але давайте, нам же треба, щоб х нульове дорівнювало корінь із y нульового. Я використаю цю умову. Х нульове повинно дорівнювати корінь із y нульового, повинно дорівнювати корінь із 9, це 3. Значить, нам треба, щоб пара чисел 3 і 9 задовольняли цій системі. Щоб ці числа задовольняли, треба їх сюди підставити, і ми знайдемо А. Так? І не треба так знаходити. Прикольно. Так, 3 мінус 9 дорівнює а в квадраті мінус 12а плюс 5. Значить, а в квадраті мінус 12а плюс 5, мінус 6, там, значить, плюс 6 дорівнює 0. А в квадраті мінус 12а плюс 11 дорівнює 0. Теорема Вієта. А1 плюс А2 дорівнює 12. А1 помножити на А2 дорівнює 11. Так, і що це в нас? У нас А1 дорівнює 11, А2 дорівнює 1. Так. І нам треба Визначте всі значення а, за яких розв'язок ля-ля-ля задовольняє умови, у відповідь запишіть їх добуток. Значить, треба 11 помножити на 1, це добуток буде, дія множення, і відповідь 11. Ось так ми розв'язали рівняння. Да, можна було х не знаходити з системи, а просто використати оцю умову і потім підставити ці значення. Так, ось так ми з вами розв'язали завдання з параметром. Не забувайте ставити лайк, це ваша найкраща подяка мені за мою роботу. Також пишіть коментарі, ставте питання, підписуйтесь на канал, також запрошую вас на індивідуальні заняття. Посилання на телеграм ви бачите на екрані. На сьогодні ми будемо закінчувати. Я бажаю вам успіхів, на все добре, до побачення!